Проект запрацював. Проект для е, територіальної громади дуже дієвий. І саме головне, що ті тери- голови територіальних громад, у яких запустили проект, нам задавали питання щодо збільшення кількості поліцейських офіцерів громади, щоб дійсно була ще більш плідна робота, взаємний контакт. І у нас фактично, я вам відверто скажу, рівень злочинності падає. І ми не лише розглядаємо саме кримінальну злочинність, ми розглядаємо і адміністративні правопорушення. На цьому ми не зупиняємося, ми далі, незважаючи на те, що йде війна, ми розвиваємося, ми хочемо ще з кожним днем, з кожним хвилиною, годиною бути ближче до громад. Ми відкриті для діалогу. І саме поліцейський офіцер громади – це та особа, яка буде, я впевнений, процентів п'ятдесят всіх цих проблематик, які виникають, і непорозумінь, вирішувати на місці.
Ну, по-перше, я хочу подякувати від себе особисто, від усієї нашої Котелевської громади про те, що ви, ну, якби надає, надаєте там нам таку велику можливість сьогодні, ну, йти у ногу із життям, у ногу із реформами, які відбуваються у правоохоронній системі, зокрема по поліції. Сьогодні е, от такий крок, який зроблений у цій реформі, що, що потрібно там вести такі е, посади, як офіцер громади, це крок до наближення до, е, до людини, це крок до такого, знаєте, взаємозв'язку. Я, до, я думаю, що буде все добре.
Прошу.
Я думаю, що наша громада буде одна з найкращих, і наші офіцери найкращі, і ми будемо робити все, щоб зменшити злочинність.
Я впевнений.
Все буде Україна.
Вчиться сто відсотків.
Правильно. Так.
Так, все.